Водолії, це не просто прогноз, це попередження для вас на січень. В кінці будуть поради для вас на місяць. І обов'язково за особистими прогнозами звертайтесь за номером телефону, який є на сторінці. Зберігайте відео, поширюйте для того, щоб я могла записувати для вас нові відео. Дивимось ваш січень. Що чекає на вас у січні? Дивіться. Диявол говорить про те, що ви звільняєтесь від якихось токсичних зв'язків, можливо, від шкідливих звичок або від ситуацій, які вас обмежували. Ви нарешті почнете позбуватись своїх страхів, своїх залежностей, які заважали вам рухатись вперед. Двійка пентаклів говорить, що будуть у вас труднощі зі збалансуванням різних сфер вашого життя. Можливо, буде важко справлятися з багатозадачністю. Можливо, потрібно буде приймати якісь важливі рішення, а ви будете відчувати невпевненість, будете відчувати, що ваші ресурси вичерпуються. Ресурси – це може бути і час, і гроші, і енергія. Імператриця каже, що все одно ви зможете досягти того бажаного процвітання, зможете знайти е, гармонію і розвиватись у тій сфері, яка вам подобається. Будуть нові починання, нові проекти, які дадуть вам надалі стабільність і зростання. Також може бути час, коли ваша турбота про себе і про близьких приносить хороші результати. Е, так, дивимося сферу кохання. Диявол говорить, що ви звільнитесь від токсичних стосунків. Якщо у ваших стосунках були якісь непорозуміння, якісь конфлікти, то ви позбудетесь цих стосунків або ж перейдете на новий етап і почнете будувати більш здоровий зв'язок, зумієте домовитись зі своїм партнером, знайти спільну мову, і тоді ваш, ваш зв'язок почне налагоджуватись. Двійка пентаклів говорить, що, можливо, вам не вистачає часу і енергії для того, щоб приділяти їх стосунках. Тому тут важливо визначитись, що для вас є важливим, розставити пріоритети. Якщо е, ці стосунки є для вас важливими, то варто е, знаходити час на них і варто над ними працювати. Імператриця говорить, що любов і турбота принесуть гармонію в ваші стосунки. Це хороший період для того, щоб зміцнити відносини, для того, щоб створити такі теплі стосунки з тією людиною, з якою ви зараз знаходитесь у стосунках, або ж із новою людиною, яка з'явиться у вашому житті. Потрібно розставляти пріоритети, але не забувати піклуватися і про себе.
Сфера фінансів. Диявол говорить, що потрібно позбуватися боргів, потрібно уникати необдуманих і непотрібних трат, потрібно краще контролювати свої фінанси. Двійка пентаклів каже, що потрібно уникати хаосу у фінансових справах, не брати на себе більше, ніж ви можете виконати, і приділяти увагу плануванню свого бюджету. Імператриця каже, що можливі прибутки або інвестиції, які принесуть вам плоди. Це сприятливий час для створення довгострокової стабільності. У сфері кар'єри диявол говорить, що ви звільняєтесь від обмежень, від рутини, які стримували ваш розвиток, і у вас починається час для нових ідей, для більшого контролю над своїми новими проектами. Двійка пентаклів каже, що ви можете відчувати себе перевантаженими обов'язками, тому важливо правильно розподіляти свій час і уникати цього надмірного навантаження. Імператриця говорить нам про те, що ваші зусилля принесуть бажані плоди, і ви зможете отримати визнання, зможете отримати стабільність і розвиток у кар'єрі. Поради на січень. Десятка кубків говорить, щоб ви сфокусувались на своєму сімейному щасті і на гармонії та емоційному задоволенні. Цінуйте ті моменти, які ви проводите з близькими людьми, тому що це час, який дає вам змогу зміцнити ці стосунки, насолоджуватись підтримкою, насолоджуватись один одним. Відлюдник говорить, що попри все необхідно приділяти і собі час. Потрібно прислухатись до себе, прислухатись до своїх внутрішніх бажань. І говорить про те, що інтуїція допоможе вам знайти відповіді на всі ті хвилюючі питання, які зараз є у вашій голові. Повішений говорить, що потрібно прийняти ті ситуації, які потребують від вас терпіння. Іноді краще рішення – це пауза. Взяти паузу, оцінити ситуацію, зважити всі за і проти. І тільки тоді ви побачите рішення і будете рухатися в правильному напрямку. Як підсумок, січень стане для вас місяцем очищення, гармонії і трансформації. Ви будете звільнятись від тих обмежень, які стримували вас у вашому розвитку, і будете ставити перед собою нові цілі, нові плани, будете шукати гармонію в стосунках, будете приділяти увагу собі, будете приділяти, Розподіляти правильно час між роботою і між стосунками. Будьте готові до змін, довіряйте своїй інтуїції. Гарного вам місяця і обов'язково пишіть, як програється у вас прогноз.